Владислав Дутчак, позивний «Доцент».
Тому що я кандидат філософських наук, доцент, і вісімнадцять років пропрацював у вищій школі перед тим, як підписати контракт із Азовом.
Про себе розказує сухо і скромно, хоч у різних містах України збирає повні зали людей, охочих його послухати. Більше про нього українці дізнались навесні двадцять другого, коли рашисти виклали в інтернет відео, на якому допитують доцента. Це був запис в Оленівці, куди росіяни звозили полонених оборонців Азовсталі.
Дутчак Владислав Васильович.
Откуда вы?
Мається на увазі, де я проживаю. Місто Жовті Води Дніпропетровської області.
А, воинское подразделение.
Азов. Молодший сержант.
В боевых действиях принимали участие?
Безпосередньо ні, тому що я відповідаю за гуманітарний, за гуманітарну складову. Я читаю лекції для особового складу.
Участь у бойових діях Владислав Дутчак дійсно не брав. У двадцять першому підписав контракт із Нацгвардією. Роботу мав не бойову – читати бійцям лекції з військової історії. Після двадцять четвертого лютого Владислав опинився серед оборонців Азовсталі. Звідти потрапив у полон. Про першу серйозну зустріч з ворогом розказує, сміючись. Це було на мосту, коли наші захисники виходили з металургійного комбінату.
Видались вони мені, а на той момент доволі кумедними. От чому? Тому що це люди були, скажімо так, низької культури, і люди були дуже жадібні до чужого добра. Похапцем хапали ці речі, які там діставали із наплечників азовців, там інших оборонців Азовсталі, знімали годинники. Там, ну.
Ті самі навушники, я так розумію.
Навушники бездротові – це взагалі для них було щось захмарне і незрозуміле.
Після виходу з Азовсталі українських військових повезли до Оленівки. Там Владислав перебував чотири місяці. Більшість бійців росіяни тримали в бараках, двоповерхових приміщеннях із кімнатами. Щойно наших військових доставили в колонію, росіяни одразу підігнали під їхні вікна гради.
Ми стояли отак на другому поверсі барака і бачили, як вони от, отут прям ведуть вогонь по лінії зіткнення, там, де знаходяться наші війська. А після цього вони очікували, що будуть, ну, обстріли, але їх не було. Ну, тому що, очевидно, наші знали, що тут знаходиться колонія.
Та одного разу українські військові таки дали відповідь.
Хлопці стояли і аплодували, що давайте.
Розлюченню росіян, розказує доцент, в той момент не було меж. Тоді Владислава змусили на камеру просити українських військових припинити вогонь. Та він сказав інакше.
Сказав, що а, тут знаходиться багато військовополонених, серед них є а, жінки і, військ... і є поранені. От, брати і сестри, Буде дуже шкода, якщо снаряд український обірве наше життя. О, тобто читайте між строчок, стріляйте влучніше, хлопці.
Азов для росіян, каже Владислав Дутчак, наче червона ганчірка для бика.
Як фальшовані бойові трупи. А завдання їхнє було налаштувати місцеве населення проти хлопців Але дуже швидко вони проколювали
Особисто його, до прикладу, ворожі пропагандисти представляли як страшного ідеолога Азову, який до всього накачував нацистською ідеологією.
і вербовка. І...
Вы идеологич- идеологически, да, прошивали азовцев?
Ні. Це були лекції по військовій історії світу, а також по історії військової України.
Жители Д Н Р и Л Н Р для вас кто были?
Українці. А, безумовно, серед них є люди, які помиляються в своїх поглядах. А, але це українці, такі ж, як і ми. А, рано чи пізно ми знайдемо з ними спільну мову, а якщо ми не зможемо знайти з ними спільну мову, то я сподіваюся на те, що мої діти і їхні діти знайдуть спільну мову.
Протягом чотирьох місяців у полоні Владислав Дутчак не припиняв займатися своєю роботою. Він і далі у бараках читав бійцям лекції. Уже на волі, у другу річницю теракту в Оленівці, одну з них прочитав у Луцьку.
Тому що там стоїть ешелон із зброєю. Пізніше стали діяти. Коли кажуть, тут корінь звірств Росії, ну як таке може бути? Може бути. Може. Тому що Росія завжди такою була. Завжди. Російська імперія, потім Червона імперія радянська, вони були такими завжди. І та система, яка зайшла йому в спадок, вона мутувала і стала ще гіршою.
Із полону доцента звільнили двадцять першого вересня. Після цього реабілітація і повернення до роботи. Владислав створив телеграм та ютуб-канали, де викладає інтерв'ю з військовими та тими, хто пише сучасну історію України. Крім того, переказує українцям ту саму знамениту лекцію, яку в бараці після відбою читав своїм побратимам. Лекцію для лучан організував п'ятий батальйон «Любарт», який воює у складі дванадцятої бригади «Азову». Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.